Знаєте, на війні навчання це, це життя, тому кожен день треба навчатися.
Віталій з Кривого Рогу служить в одному з підрозділів на території Сумщини. Разом із побратимами-земляками нещодавно повернувся з навчання у Британії.
тридцять п'ять днів повних, без жодного вихідного, от, з утра до ночі, і сутками, і виїзди, і ліса, і польові умови. Тобі ж бачили ми все. Тобто не в казармах залишалися, тобто десь половину часу ми були на виїздах і проходили все практично, навчались, багато бігали, багато маршів було, багато завдань ставили для нас. З непривички то було перші, мабуть, тижні півтори було дуже тяжко. І кріпатура така на утро була, що мама не горюй. Ну, потім втягнулися і нормально.
Окрім посиленої фізичної підготовки, бійці вивчали принципи ведення бойових дій.
Курс називався у нас «Молодше лідерство», це підготовка командирів відділення, це молодший командний состав. Як співпрацювати з особовим складом, от, як вести бойові дії, як оборонятися, як наступати.
Вивчали е, ну, зачистка лісів, зачистка окопів, е, з технікою працювати.
У нас були польові виходи, у нас були е, зачистки фортифікаційних споруд, були е, зачистки міст, як це проводиться. Вони показали зі своєї сторони, ми показали зі своєї сторони, як у нас це робиться.
На початку війни підприємець Віталій відправив сім'ю за кордон і записався у тероборону. Андрій повернувся з Польщі, коли дізнався про вторгнення, хоча для нього війна почалася у чотирнадцятому році під час строкової служби.
Ми виїхали на перше, можна сказати, зіткнення в місто Ізюм. Тоді був захвачений Славянськ, і ми стояли на Ізюмі, обороняли, щоб далі не пройшли.
Владислав теж мав досвід поводження зі зброєю, два роки строкової служби у прикордонних військах. Пішов добровольцем одразу після вторгнення.
Ну, що тянуть, блін, ждать, поки вони сюди прийдуть, хоч, може, щось видадуть якогось автомату, то якесь своє місце захищати. Зразу мені кажуть, все, підходиш, молодий, нормально. Мене оформили.
Побратими пройшли бойовий шлях на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині. Тож для них британське навчання було скоріше повторенням вивченого, каже Віталій.
Ту інформацію, яку, яку вони нам давали, ми, в принципі, вже її давно освоїли, знали, і нам було дуже легко. Британці теж були приємно здивовані, коли розуміли, що те, що вони розказують, ми вже знаємо і відпрацьовуємо. Вони е, дуже класні в чому, то що вони не тільки дають свою інформацію, і то, що вони повинні нам дати, але й нас слухають, слухають і навчаються теж. Ну, особливістю було таке, що було п'ятдесят на п'ятдесят, це половина була бійців, котрі вже мають досвід бойових дій. От, це я і мої побратими. І десь п'ятдесят відсотків хлопців, які недавно призвані і теж відправлені на навчання в Британію. І ми з ними сутками були разом, ділились своїм досвідом, от, е, спілкувались, розповідали, щоб вони трошки розуміли, що їх чекає, щоб вони хоч якось, ну, морально та психологічно були до цього готові.
Британці забезпечили слухачів курсів усім, що може знадобитися у бойових умовах, розповідає Владислав.
Нас там одягнули, це повністю багато речей, три комплекта форми, зимня, дві пари берців, бронік, бронежилет, каска, рукавиці і тактичні, і зимні, носки водонепроникні, термуха, все повністю одягли, два баула, штурмовий рюкзак. А ми це все привезли з собою десь приблизно вісімдесят кілограмів.
Після повернення з Британії хлопці проходять службу на Сумщині і передають знання побратимам.
Зараз я отримав іншу посаду, яка насамперед е, передбачає в обов'язках навчання особового складу. І от саме те, що я побачив, як роблять в Британії, як вони підходять до процесу навчання, це зараз мені допомагає вести роботу зі своїм особовим складом.
Захисники готові будь-якої миті повернутися до бойових завдань і впевнені у перемозі.
Після перемоги я хочу вернутися додому і просто жити.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.